І так, нове відео буде сьогодні. Буде воно про те, як відбалансувати коленвал. То буде теж робитися статичним способом балансування. Значить, в мене буде воно на прикладі колінвалів мотоцикла ІЖ Юпітер. Але таке ж балансування підходить для любого одноциліндрового двигуна. Для роботи нам буде потрібна вага ювелірна, для того, щоб важити всі деталі. Ну і весь комплект от я зібрав. Я буду, значить, на свій двигун ставити, значить, насипний підшипник верхньої головки. От я вже підібрав собі ролики, виточив дві шайби, які будуть тримати ролики від випадання. Ну і оцей весь комплект, все, що буде стояти на поршневі, ну не на поршневі, на шатунові, то те нам треба зважувати. Ну і от вага мого комплекта одного. Один важить 271,8 грама, ну, другий 272,3. От, у мене різниці в пів грама, я навіть не морчуся з тією догонкою. Беру середнє 272. Ну і <clears throat> ще нам потрібно зважити, значить, верхню головку шатуна. Ну, зважування проводимо таким чином, щоб виставлено було в горизонт шатун, ну, разом і так само коленвал. Ну і під вагу я підклав, щоб на тій же вазі, на тому ж рівні приблизно, ну, щоб шатун стояв строго. Ну, що в мене вийшло? Я наважив 75 грам. Воно тут, бачите, якщо провертати в одну, в другу сторону, то вага міняється. Робиться менша, більша, ну, одним словом, треба приблизно середнє значення взяти, бо то тут точно висчитати ідеально неможливо. Ну, приймаємо в моєму випадку за 75 грам. Давайте спочатку розберемося з самим поняттям баланс. Баланс – це врівноваженість чогось відносно якогось центру.
Більша сила завжди буде переважати меншу силу. Ну, а в випадку з якимись механізмами, оце переважання сили з однієї сторони відносно умовного центру буде давати дуже негативні наслідки, такі як вібрація. Тому існують певні прийоми для врівноваження механізмів, які розраховуються за певними формулами. І так, підібрав я груз. Значить, позначаємо місце, де найбільш металу, ну то є знизу просто, де найбільш тягне. І нам практично 20 грам треба зняти. То не 20 грам, бо то є співвідношення. Будемо висверлювати просто до тих пір, вибирати метал, поки не зрівноважиться оця система. Висверлюємо симетрично з обох щік однакову кількість, щоб не було такого розвісовки по блінах. Перед тим накернюємо, щоб строго в розмір попадати. Зараз треба перекернити. Так, висверлив я от скільки металу. Ну і вже кінцевий результат, добився я статичного балансу з тим грузом, бачите. Він мене так от займав місце, ну завжди положення валу. От. А тепер, як не крути, як не верти, як не став його, ну то що там качається, то він залишається в балансі. В будь-якому положенні однаково.
Бачите, зупиняється сам. То є баланс. От що цікаво, в одному валові скільки прийшлося зняти металу, а в другому буквально чуть-чуточку, всього два цих просвірлив я, і баланс вже є. Причому не так строго, як було, ну, напроти пальця, а збоку. То є хвальоні совєтські вали, ну але все воно добре буде. Така операція є дуже хорошою і потрібною для любого двигуна. Ну, що вона дає? Вона дає те, що убирає дуже велику кількість вібрацій. По-перше, ну, набагато приємніше на такому моторі їхати. Не так буде втомлюватися, ну, водій. По-друге, що менша нагрузка на все, на підшипники, на шатун. Навіть вплоть до поршневих кілець, до гільзи, до поршнів, до всього. Бо вібрація на все негативно впливає. От. Такий мотор легше крутиться, краще їде. Ну, думаю, про плюси цього діла говорити можна безкінечно. Так що робіть, старайтесь, і буде все чітко воно і гарно. Чекайте наступних серій, ставте лайки, підписуйтесь. Можете висловлювати пропозиції, яке б відео хто хотів побачити ще. Стараюся зняти. Ну і удачі всім!